Ввечері сьомого лютого у Росії пролунав потужний вибух. Цього разу було гучно на околицях Іжевська під час випробувань на військовому заводі. Є відповідні відеопідтвердження, як зазначається, вибух під Іжевськом, відео з яким розійшлося у соціальних мережах на телеграм-каналах, стався під час планових випробувань ракетних двигунів. Він пролунав на Воткінському заводі з виробництва техніки військового та цивільного призначення. Таку версію передали представники заводу місцевому ем ен ес. Потужний вибух на полігоні в Ягулі, повідомив один із місцевих пабліків, додавши відповідні кадри. Як відомо з відкритих джерел, одне з підприємств на основі Воткінського заводу випускає міжконтинентальні ракети стратегічного призначення «Тополь М». Як пишуть російські ресурси, вона є основою ядерного щита ер еф, а також виробляють низку інших товарів військового призначення. Росія продовжує ракетні обстріли території України, внаслідок яких страждають цивільні. Водночас у відповідь українські сили завдають ударів по російських військових об'єктах, енергетичній інфраструктурі, місцям зберігання паливно-мастильних матеріалів. Однак вивести з ладу воєнний об'єкт ворога, навіть не прикритий повною мірою П П О декількома дронами, дуже важко. Про це двадцять четвертому каналу розповів військовий експерт Сергій Грабський, додавши, що Україна шукає ефективніші способи завдання найбільшої шкоди ворогу. На території Росії для українських сил є сотні об'єктів, по яких було б доцільно завдати удару, проте з огляду на те, що Україна має обмежену кількість далекобійних засобів ураження, то обираються відповідні цілі. Який завод зможе працювати без забезпечення електроенергією? Виходячи з цього, виникає логічний висновок, що необхідно бити саме по об'єктах енергетичної інфраструктури. Цьому, власне, росіяни навчили нас минулого року, намагаючись поставити українців на коліна, пояснив Грабський. Також важливо пам'ятати, що існують три загальновідомі складові війни – гроші, гроші і ще раз гроші. Саме тому удар по Новатеку в Усть-Лузі, нафтовий термінал у Ленінградській області, не тільки зменшив бойовий потенціал російської армії щодо забезпечення пально-мастильними матеріалами, він також вплинув на зниження експортної можливості Росії з постачанням вуглеводнів в інші країни, адже від продажу нафти та газу Москва продовжує отримувати шалені кошти, з яких, зокрема, платить найманців та фінансує випуск озброєння і бойової техніки, зазначив військовий експерт. Тому завдання ударів по російських об'єктах критичної інфраструктури та енергетики на сьогодні є, на його думку, найвищим пріоритетом України. Водночас, з появою більшої кількості озброєння, більшої кількості одиниць засобів дальнього ураження зможемо розглянути можливість завдання ударів також по російських аеродромах з метою знищення там авіації, а також по інших об'єктах, які пов'язані з веденням терористичної війни проти України, підкреслив Сергій Грабський.
Годину тому пролунав вибух поблизу Кримського мосту, а також на самому Кримському мосту. За даними телеграм-каналів, транспортний Іл сімдесят шість зазнав аварії та рухнув воду поблизу Кримського мосту. Удар об воду був критичний. Літак пішов на дно, екіпаж не вижив. На мосту в деяких місцях спалахнула пожежа, пише телеграм-канал «Морський вовк». Район падіння оточили, інформацію російські ЗМІ приховують. Телеграм-канал «Топор Помсти» зазначає, що до падіння ніхто не причетний, просто аварія літака в потрібний час і в потрібному місці. Міст перекритий повністю. Горить механізм підйомника арки уже в десятий раз за останній час. В той же час, після останніх вибухів росіяни намагались посилити охорону Керченського мосту, заявили у військово-морських силах України. Проте, за інформацією ОК «Південь», окупанти зіткнулись з логістичними проблемами. Автомагістраль не може повноцінно функціонувати через пошкодження. Росіяни значно посилили охорону Керченського мосту після останніх вибухів. Про це заявив речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Там до цього зазвичай чергувала одна-три одиниці прикордонників, нині їх буває щонайменше десять. Сьогодні було шість-сім одиниць техніки, це сім кораблів, шість катерів. Загалом виходить тринадцять-п'ятнадцять одиниць, розповів речник В М С У Дмитро Плетенчук. Так, російські загарбники тренуються та намагаються вибудувати оборону, щоб вберегти Кримський міст від ударів З С У, підтвердила під час телемарафону керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталія Гуменюк. Наталія Гуменюк розповіла про логістичні проблеми армії Р Ф через пошкодження Кримського мосту. За її словами, у мосту досить складна хвороба, він зайвий за діагнозом. Очевидно, вони намагаються удавати, що його там немає, чому й задимлюють. Дійсно бережуть, тому що він не витримує тих навантажень, які заплановані технічно, а зараз вимагаються розвитком бойових подій. Не може функціонувати там повноцінно автомагістраль, в дуже обмеженому режимі використовуються залізничні колії, хвороба прогресує. І будемо сподіватися, що ліки для неї знайдуть саме українські сили оборони, зазначила вона. Що ж, Україна повинна розтрощити Кримський міст через Керченську протоку, щоб знищити одну з артерій логістики окупантів Росії. Естакада буде зруйнована під час бойових дій. Міст для Путіна має і символічне значення, оскільки естакада для нього одна зі скреп в спробі утримати українську державу в орбіті свого впливу. Про це заявив історик, колишній голова Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. У чаті на Главреді він зробив прогноз, згідно з яким Сили оборони України у ході бойових дій знищать Кримський міст. Естакаду слід зруйнувати, оскільки вона служить однією з артерій логістики російських окупантів. Я думаю, що так, і з практичної, і символічної точок зору цей міст буде знищений під час бойових дій, як одна з артерій постачання російських сил на територію України, зазначив В'ятрович. Також він додав, що Кримський міст для Путіна скрепа, яка за логікою російського директора повинна утримувати Україну в орбіті впливу агресора Р Ф. Кримський міст має велике символічне значення для Путіна і Росії. Для Путіна це та скрепа, яка повинна тримати Україну в орбіті Росії за допомогою Криму. Тому ми цю скрепу повинні зірвати, підкреслив Володимир В'ятрович. Військовий експерт Роман Світан вважає, що Кримський міст повинен бути знищений. На його думку, питання розтрощення естакади залежить від Кількості та якості боєприпасів, які для цього будуть застосовані. Зокрема, міст може бути зруйнований як ракетами АТАКМС, так і Storm Shadow. Капітан першого рангу запасу, колишній заступник начальника штабу В М С У Андрій Риженко вважає, що Кримський міст є дуже великим об'єктом, а для його розтрощення потрібно розробити цілий план. Риженко зазначив, що міст побудований в такій зоні, що є серйозні сумніви щодо безпеки його використання навіть в якості цивільного об'єкта. Як вважає колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Георгій Тука, знищення Кримського мосту навряд чи призведе до капітуляції агресора Росії. За словами Туки, для руйнування естакади З С У знадобиться багато ракет.
Невтішна історія з Білогорівки, яка мала місце вчора в районі Промка. Телеграм-канал офіцера пише наступне. В першій половині дня не зрозуміло звідки не одну з позицій у районі Промки знайшов підрозділ противника у складі відділення чи то підкопа, чи ще щось невідомо. Контакт з противником був на відстані п'ятдесяти метрів. Усе це відбувалося під завалами, тому з дрону одразу не було видно всієї картини. У результаті бою живим залишився один наш воїн, який зі сльозами на очах після смертей всіх своїх побратимів почав викликати вогонь М сімсот сімдесят сім на себе. Тобто людина вже готова була попрощатися з життям, але вогневої підтримки не було, бо немає снарядів. В результаті бою була втрачена позиція у промці. Фактично промка у сірій зоні. Боєць, який виклав вогонь на себе, невідомо яким чудом залишився живим. Трьохсотий. П С не для зради, а для розуміння того, як воюють наші хлопці, пише телеграм-канал «Офіцер».
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.